Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відбувається в його житті. Для когось це колишній, для когось це теперішній партнер, який, можливо, чогось тобі не договарює, да? Можливо, щось від тебе приховує, або взагалі хочеш дізнатися, що в нього відбувається. Зосередься, будь ласка, на розкладі, подумай про свого партнера, можна назвати його прізвище, ім'я по батькові, дату народження, да? Подумай, візуалізуй його. І зараз подивимося, що відбувається у нього в житті. І всі його біди через імператрицю, да? Загалом розклад показує, що в його житті зараз відбуваються складні для нього процеси. Реально дуже складні. На жаль, камеру, можливо, я постараюсь трошечки віддалити, да, і подивитись, наскільки йому зараз важко. Він старається вирівняти свій стан, але нещодавно в нього відбулись важкі, складні для нього події. Щось в його житті розвалилось, щось було розрушене. І це було так миттєво і несподівано, і від цього його емоційно накрило. Для декого це хтось міг просто посваритись, да? З кимось розійтись. Для декого людині просто довелося переїхати, втратив житло, втратив певну стабільність. Це міг бути також втратити робоче місце. Для нього це було величезним шоком і стресом, і людина дійсно на даний момент все ще перебуває у важкому стані. Причому в нього є якісь плани, можливо, були якісь ілюзії з приводу того, що ця ситуація може якимось чином розрулитися. І при цьому він робив вигляд, що в мене все нормально, в мене все спокійно, да, там по тузу кубків, погана гра, да, при хорошій міні. Да, такий він настільки людина старається показати, що в нього все нормально. По факту ні, він хоче вирішити ці справи, він шукає людей, які могли б йому допомогти розрулити його питання. Навряд чи йому це вдасться зробити найближчим часом. Того, що куди б він не ткнувся, всюди в нього є якісь перешкоди, всюди йому можуть казати, а ти там не дотягуєш, да, або ти того не доробляєш. Щось таке, що, скоріше за все, можливо, з ним не дуже сильно і хочуть мати справу, тому що вже десь чогось там чи начудачив, да, чи накуролесив.
Думав вирішити це питання одним способом, а бачить, що його прийдеться вирішувати зовсім іншим. Міг взаємодіяти з різними чоловіками, з трьома різними чоловіками, з якими або хотів зробити якісь партнерські стосунки, да, побудову певних планів. Це мала бути якась їх взаємодія. Поки що ця взаємодія лишається на рівні планів і теорії. Да? Можливо, колись у нас це буде. Причому він старається періодично брати ініціативу в свої руки, але при таких картах, ну, в нього мало що виходить. Можливо, в цей процес може вмішатися, втрутитися жінка. Вона може допомогти розрулити йому ці питання. Ця жінка, це може бути або від якогось офіційного представника, або, можливо, є певна жінка, яка йому допомагає в якихось справах. Тим не менше, поки що він не приймає її допомогу. Да? А все, що може бути між ними, це так, ти зроби так, але людина не готова чути цих порад. Навіть коли вона щось класне пропонує, те, що дійсно може розрулити цю ситуацію, ні, він не сприймає ці інформації. На даний момент він не може адекватно оцінювати цю ситуацію, тому що знаходиться у важкому стані, да, в таких важких, достатньо важких енергіях. Тим не менше, внутрішній настрой в нього такий, що я все зможу вирішити, і в мене є план, або я побудую план, і короткими кроками я дійду до певного благополуччя. І, власне, він чекає, що до нього можуть прийти гроші. Навряд чи гроші ці прийдуть, тому що вони або можуть затриматися десь в дорозі, або, можливо, людина не туди витратить ці гроші. Хотіла б витратити їх за призначенням, навряд чи в нього це вийде. Тим не менше, старається якимось чином тримати цю ситуацію під контролем. Що стосується особистого життя, в особистому житті, йому, чесно кажучи, зараз не до особистого життя. Людині потрібні гроші. І де взяти ці гроші, він не знає. Загалом на майбутнє вони в нього йдуть. Він би міг їх десь заробити чи взяти, але вибивати їх буде просто всіма правдами і неправдами. Вплоть до того, що просто буде в когось просити: дай мені гроші, позич мені гроші, я не знаю, подаруй, зроби все, що завгодно, але підключатиме різних людей для того, щоб ці гроші прийшли. Хто знає, що чоловік планував кудись поїхати або кудись поїхав у якусь поїздку, власне, в цій поїздці його чекають невдачі. І там його можуть хіба що розкрутити на якісь гроші, доведеться багато платити, можливо, за послуги, можливо, за життя, за дорогу, за все, що завгодно. Платитиме чимало грошей для того, щоб йому було хоча б трошечки комфортно. Але дійти до цього свого комфорту він не зможе. В планах робочих йдуть якісь розмови, перемовини з людьми, з партнерами, з колегами. Але зараз воно йде на рівні конфліктів. Ситуація достатньо така напружена.
І нібито вони стараються знайти спільну мову, нібито вони стараються якось домовитись. Поки що не можу сказати, нібито люди хочуть допомогти один одному, але ніхто не хоче втрачати свого, тому що все і так рушиться, кожен старається зберегти своє, тримати все своє при собі. Якщо ви знаєте, що чоловік маніпулює, продовжуватиме маніпулювати, тому що вважає, що маніпуляція – це один із способів, де він може дійти до певного благополуччя. Ну, загалом у фізичному світі йому зараз дуже і дуже важко. Якщо біля нього присутня жінка, або якщо це ти та жінка, яку він любить, яку він кохає, там суперечки, там вияснення стосунків, вона може йому так не дуже приємні речі сказати прямо в очі, що його навряд чи порадує, тому що є якась надія, ну хоч ти мене полюбиш, хоч ти мене обнімеш, якось спробуєш зрозуміти. Ні. І тут знову ж таки до жінки буде заходити через те, от я коли налагоджу свою ситуацію, коли в мене вирішиться матеріальний стан, мої матеріальні питання, я із задоволенням буду тобі допомагати, тільки допоможи мені зараз. Жінка може категорично не сприймати цю пропозицію, тому що розуміє, що обіцянки вони вже були неодноразово, і більше вірити вона в це все не захоче. Самореалізації тут немає абсолютно ніякої в такому стані, аби людина змогла хоча б розрулити ці проблеми, ці питання, які є на сьогоднішній день. Тим не менше, активно ведуться переписки, активно спілкується з різними людьми за допомогою інтернету. Можливо, в когось це робота з міжнародними партнерами, на них вся надія, да? Можливо, це робота за кордоном. Людина старається працювати, людина старається якимось чином вибудувати свою внутрішню гармонію. Погано виходить, тим не менше, внутрішній стан в нього з часом вирівняється на більш позитивний, хоча у фізичному світі він цього всього отримувати не буде. Якщо це ваш колишній і ви хочете переконатись, що в нього все погано без вас, да, в нього все погано без вас або через вас, тому що на дні колоди лежить імператриця. Імператриця постаралася зробити так, щоб йому було не дуже класно без неї. Або ж, наприклад, якщо він образив імператрицю, да, якимось, дивіться, тут ще на дні колоди у нас йде імператриця, двойка кубків і імператор. Він би хотів об'єднатися з імператрицею, да, або він розуміє, що через неправильну взаємодію з імператрицею, скоріше за все, йому така як кара небесна, <laughs> да, ідуть оці всі, посипались усі ці неприємності. Якщо ти знаєш, що ти щось для цього робила, наприклад, там техніка на розрив енергетичного зв'язку, ну я тебе вітаю, Всі свої сльози і печальки ти змогла йому віддати. Він постарається якимось чином все ж таки вийти в більш позитивний стан. Да? По карті світ людина обнуляється, обновляється. Він постарається обновити якимось чином свої енергії, зробити таку глибоку або глибинну переоцінку цінностей і зрозуміти, що він зробив не так, що воно в нього пішло не по плану. Чи зрозуміє він, що це власне було? Навряд чи зрозуміє, йому потрібен відпочинок. Причому людина бездумна, да? От людина думає, так, я відпочину і з новими силами я піду у щось нове. Можливо, це могло б так бути, але людина надто легковажна для того, щоб починати хоча б якимось чином це змінювати, несерйозно відноситься до цього всього і, власне, тому має такі наслідки. От приблизно така ситуація. Я вам щиро вдячна за те, що приходите на мої розклади. Якщо хочете порадуватися свого колишнього, ну, порадуватись є, що якщо це твій партнер, за якого ти зараз переживаєш, ну, можеш його підтримати, але я би не рекомендувала вкладати туди забагато своєї енергії, тому що витягувати людину з такого стану, ну, така справа невдячна, да? Тому буду вам вдячна за ваші лайки і коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.